Завдання з параметром з тренувальних мультитестів, варіант номер шість. Знайдіть найбільше значення параметра, при якому система має єдиний розв'язок. Якщо проаналізувати систему, перше рівняння – це рівняння кола, друге рівняння – це теж рівняння кола, яке містить параметр, значить задачу, мабуть, найраціональніше розв'язувати графічним способом. Перше коло ми відразу можемо нарисувати. Центр кола в точці нуль, нуль, радіус кола r квадрат дорівнює вісімдесят один, r дорівнює дев'ять. Це червоне коло на рисунку. Друге коло має центр мінус два, нуль, відразу конкретний центр мінус два, нуль, незалежний від параметра. А от радіус якраз і є нашим параметром мінус два, нуль. Оскільки це радіус, то, звичайно, він тільки додатній. І, відповідно, щоб система мала єдиний розв'язок, повинна бути одна точка дотику двох кіл. Беремо перше коло, це буде внутрішній дотик. Він можливий тільки в такому варіанті. І потрібно проаналізувати, а яким при цьому має бути значення параметра А. Це відстань, радіус, радіус синього кола, це відстань від центру мінус два, нуль до точки дотику мінус дев'ять, нуль. Відстань між точками мінус два і мінус дев'ять. Це е, модуль для впевненості мінус два, мінус мінус дев'ять. Або навіть і так на рисунку видно, що це сім клітинок. І, відповідно, друге коло – це зовнішній буде дотик. Зовнішній дотик ми можемо побудувати з іншою стороною. Беру ще одне коло, будуємо зовнішній дотик. І, відповідно, рахуємо, який при цьому має бути радіус. Це відстань від точки мінус два, нуль до точки дев'ять, нуль. дев'ять мінус мінус два. одинадцять. Знайдіть найбільше значення параметра А. одинадцять. Наша відповідь. Правильна відповідь одинадцять.